Доброго дня, друзі! Ось грант на митниці, ось спуск у Богдана, ось таке приміщення. Здається, в оренду. Зараз покажу більш детальніше. Привіт.
Привіт.
Покажу, що по чому.
Здається, місце для бровіста візажиста 1500 за місяць, без комунальних послуг, ну вже все включено.
Угу.
Педикюрне крісло 3500, теж з усіма комунальними послугами. Можна ще так зробити. Можна як крісло для відпочинку <laughs> знімати.
Релакс. Скільки коштує?
3500 в місяць.
3500.
Це вже з комунальною послугою. Потім місце перукаря, під світло. 4000 за місяць, теж з комунальними послугами. Якщо кератин, ботокс, то 6 з витяжкою.
Угу.
Входить кушет, як це називається?
Тумба.
<laughs> Помощник перукаря.
Тумба, полка.
Входить вартість полички, тут полички. Це здається на 15 днів. Ціною домовимося.
Угу.
Здається, кушетка для лешмейкера. Тумбочками крісло. Крісло регулюється по висоті, вікно відкривається, штора теж знімається.
Свіже повітря.
І вона закривається.
Ну все, пока. Так, далі є ще одна кімната відпочинку. Є туалет, є вода. Знаходиться на митниці.